Привет.
Вітаю.
Вітаю. Що розповідаєш?
Давайте хоч познайомимось, звідки ви, як вас звати.
Росія, Подольськ.
Угу.
Дмитро.
Угу. Нічого собі. Я з Києва.
Дуже приємно.
Так. А я так розумію, на Росію опинилась з України, так?
Ну так, я народився в Україні. Ну, майже вже так сорок років проживаю в Росії.
Ні, ну ще мова чую, така непогана десь.
Ну, в школі вивчав.
Певно, добре вивчав. І на які теми тут спілкуєтесь, Дмитро?
Мир між Росією і Україною.
Мгм, так. Цікава тема.
Цікаво.
Так.
Що думаєте? На вашу думку, як мир буде?
Як буде? Коли російський окупант забереться з території України, тоді буде мир.
Ну, це ж маячня. Ви ж розумієте.
Ні.
Та що ні?
То, значить, тоді миру не буде.
Ну, як не буде?
Ну так.
Все войны заканчиваются миром.
Звісно.
Слушайте, а почему, почему это самое Зеленский не хочет ехать э, в Россию? Ему же предложили: приезжай, поговорим про мир, а он не хочет.
Хто, а хто йому запропонував?
Путин.
Путін. Ну, Путін же пропонував йому в Стамбулі, де Путін приїхав, ні?
Не, зачем нам третьи страны? Мы ж воюем с вами.
Ні, для чого? Спочатку Путін пропонує в Стамбулі, Зеленський приїхав, Путін ні. Тепер зараз.
Не-не, Путин сказал, что он не приедет.
Тепер пропонує. Ні, він сказав, запропонував Путін. Це все чули, все бачили на тій прес-конференції. Він не приїхав. Зараз запрошують для чогось в Москву. Для чого в Москву запрошують?
Ой, вы помиляєтесь.
Ні, я не помиляюсь.
Путин, Путин, Путин не сказал, что он приедет в Стамбул. Приедет в Стамбул делегация.
Сказав, він сказав, давай зустрічаємось в Стамбулі. Зеленський каже, окей, і приїхав. Він же сказав Путін, що приїде від мене якийсь там Пєсков чи ще хтось там, чи лошадь говоряща.
Не, не.
<clears throat> Сказав конкретно, зустрічаємось в Стамбулі. Зеленський каже, окей, приїхав, того нема. От і все.
Путин никогда не говорил, что он приедет в Стамбул. Он сказал, приедет наша делегация.
Казав, передивіться його к- конференцію.
Расширенная.
Ні, нічого, за делегацію там ні слова не було.
Да смотрел я уже сто раз.
Короче, вы мира не хотите, я так понимаю. Будем воевать дальше.
Хочемо, звісно, ми миру.
Да не хотите вы мира.
А ви з якого міста?
У вас президент Зеленский, это президент войны.
Ви війну почали, я питав з України, з якого міста.
Місто Подольск.
Коли ви почали війну проти У- України?
А, місто, місто Жданов. Місто Жданов.
Ага, такого вже нема, слава Богу, в Україні. Е, Коли ви почали е, війну, то, е, то,
А як? Як називається зараз, зараз, як називається це місто?
то Зеленський ще не був, не був президентом.
Пам'ятаєте? Ні-ні-ні.
Я ж, ви ж не даєте мені закінчити мою думку, ви перебиваєте.
Ні-ні. Як, як нас...
Для чого це?
Так, так вы за, за...
Маріуполь.
О, все.
Так от, я кажу, коли ви почали проти України, Зеленський не був президентом. Навіть, певно, тоді ще й не планував бути їм.
Вы хотите сказать, что мы в две тысячи четырнадцатом году начали войну? Какого числа?
С- Ви ще раніше були спроби. Ще в дві тисячі третьому році були, була спроба е, напасти, захопити часть території України.
Какого числа?
В дев'яносто третьому році була спроба.
Какого числа начата в две тысячи четырнадцатом году наша с Украины?
Ну, от. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого, коли був захоплений парламент Криму.
Это ж маячня.
Доведи зворотні.
Во-первых, там не было. Там, мабуть, ні жодного пострілу не було. Ну, там якийсь там прапорщик загинув, ну, це,
Це що?
ну, це плохо.
Збройні сили Російської Федерації, е, скажімо так, захоплювали військовий аеродром Бельбек в Криму?
Военные были всегда на территории э, Крыма.
Захоплювали чи ні? Вони з- мали знаходитись згідно договору в межах своїх е, цих баз.
Я больше, я больше, я больше скажу, они э, окружили все ваши военные гарнизоны и не позв...
Ну так це захоплення.
Не, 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 и не позволяли вашим...
Це захоплення. Це захоплення.
И не, поз... не, не перебивай.
Це захоплення.
Дай мне досказать.
Це захоплення території України.
Дай мне досказать. Дай мне досказать.
Що, що договорювати тобі?
И не позволяли. Я ж сейчас это сам. Мы с тобой на одной волне. Правильно?
Ні, абсолютно.
Как это нет?
Ти окупант.
Я говорю, я говорю, что мы окружили все ваши военные.
Ти окупант.
Ты согласен, что мы окружили?
Ми обороняємось.
Ты согласен, что мы окружили все ваши военные гарнизоны и не позволяли солдатам выйти из своих частей?
Так, звісно. А хто вам надав це право?
Так я говорю, так я говорю, мы на одной волне.
Ні.
Ну как нет?
Ну так.
Значит, позволяли вы...
Як так, тільки ні.
Что ты боишься? Значит, позволяли вашим солдатам выходить из гарнизонов, да?
Я, я кажу, що ви не мали права залишати свої військові частини.
Или нет? Ага. А у кого мы могли спросить?
Згідно, згідно договору в компетентного органа України.
Спросить это право. Кого мы могли? Правильно, правильно.
Так.
Компетентный орган Украины на этот момент был где? В Киеве.
Где был госпереворот.
Що, що, що мається на увазі компетентний орган?
Где был,
Що ви вкладаєте в це поняття?
ну, которые отвечали за то, чтобы наши солдаты выходили, не выходили.
Хто? Хто входить, хто входить, в чию компетенцію входить?
Это нах... А я не знаю, вот ты мне скажи, вот ты мне скажи.
Не знаєте, бачите, не знаєте. Чому тоді стверджуєте?
Это человек, это человек или люди, это люди, которые находились в Украине, в Киеве.
Це не людина.
Правильно?
Так, і що?
Правильно. У вас на тот момент был госпереворот. Правильно? У кого спрашивать?
Документ, будь ласка, покажи.
У кого спрашивать?
Документ покажи про держпереворот.
Какой документ? Отвали. Отвали, отвали. Все это понятно и все знают.
Ні, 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 бачиш, бачиш, ні, ніхто нічого не знає.
Я не буду, я не буду рассказывать.
І навіть ще би що не відбувалося на території України, це абсолютно не дає ніякого права Збройним силам іншої держави захоплювати територію України.
Все, все знают. Дальше, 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 дальше. Продолжаем дальше.
По-перше, по-друге, я ще не закінчив. Державного перевороту в Україні, в Україні не було.
Так ты мне слова не даешь.
Від слова зовсім. Влада змінилась, так, в законний спосіб, в результаті президентських виборів, так.
Ага. Да, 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 да.
А компетентний орган для того, щоб е, мати, мати дозвіл на залишання св- своїх е, військових частин, це ви мали звертатись в Міністерство оборони, Верховну Раду України, Р Н Б О і так далі.
Стоп, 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 стоп.
Там є, с- є відповідний, є відповідний указ президента.
Так у вас безвластие было. Да хорош меня забалтывать. У вас не было тогда ком...
Да ніхто тебе не забалтує.
не было у вас компетентных органов на тот момент.
Є у нас компетентні органи і Верховна Рада, всі гілки влади у нас були компетентні і легітимні.
Никто не знал. Все... Ага. Хорошо.
Саме так.
Хорошо, давай. Давайте вопрос задам. Почему вы поменяли...
Спробуй.
Да не спробую, я тебе задам его вопрос.
Спробуй.
Ты сейчас опять будешь забалтываться и все.
Спробуй.
Смотри, ты говоришь компетентно.
Спробуй, спробуй задати своє запитання, так.
Давай, замолчи и послушай.
Та ж, звісно, так. Ти не будеш тут зараз мені казати, що робити.
Замолчи, замолчи. Ой, да ладно, если ты на стриме, то...
Прохладно. Та мені тим більше, тобі два рази на тебе плю.
То есть ты мне не даешь слова сказать. То есть боишься правды.
Ну, давай, ні, ну як ти?
Ты боишься правды.
Давай, вставай, проси слово.
Ты боишься правды. Ты боишься правды, скажи.
Ні, в тебе просто відверта йде брехня.
Ты боишься правды.
Відверта брехня йде від тебе.
Я тебе сейчас на все твои вопросы отвечу.
Жодного ти не, не дасиш відповідь. Я тобі кажу, що переворота не було, ти мені починаєш втирати, що він був.
Угу. Да, не было. Давай я тебе докажу, что он был.
Ну давай спробуй.
Только ты помолчишь, только ты помолчишь.
Ну давай спробуй, даю тобі тридцять секунд.
У вас была президентская, вернее, парламентско-президентская республика, правильно? Да или нет? Ну, отвечай.
В тебе тридцять секунд, я тебе не перебиваю, говори.
Хорошо. Вы поменяли ее быстренько для того, чтобы скинуть Януковича на парламентско-президентскую. Сменили Конституционный суд. Правильно? Правильно. На этом основании вы свергли Януковича. Почему Арбузов не стал э, вице-премьер на тот момент, исполняющий обязанности э, президента, а стал Турчинов, депутат какой-то? Правильно? Правильно. На момент захвата, э, скажем так, я скажу захвата, правильно, Крыма у вас не было власти, которая решала эти вопросы. Поэтому эти вопросы решали с крымскими властями. И они дали добро.
Так, відповідаю на твоє перше запитання. Значить, Конституційний суд у нас як працював, так і працює. І ті суд- судді, які були по квоті Януковича, працювали повністю до завершення своєї каденції. Конституція була е, не змінена, а була повернута до редакції дві тисячі десятого року, коли, коли була не в законний спосіб змінена Януковичем. Правда? Правда. Згідно Конституції України, під час відсутності президента, який відмовився виконувати свої конституційні обов'язки, його обов'язки виконує виконуючий обов'язки, тобто голова Верховної Ради України. Про Арбузова, якого ти згадав, Арбузов вже на цей час втік на територію Російської Федерації, де він там і знаходився. Почуло? Почуло. Згідно договору про перебування Чорноморського флоту, який був пролонгований в дві тисячі... Куди ж ти втік? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.